Вітаю, друзі! Вітаю, п'ятниця, я Олексій Ляшенко. Завтра у нас прямий ефір, а сьогодні ми поговоримо про гарні новини, трошки менші, ну і дуже негарні новини. А негарні у нас, як завжди, це наші барани. А гарні – це наші Збройні Сили України, наша бойова частина СБУ, ГУР, інших наших захисників. І ось дивіться відео. Подивіться, яке красиве відео, яке воно класне.
Чего они не эвакуируют их оттуда? Смотри, он падает. Сбили, наверное, нахуй, Влад. Опа, вон дым, смотри.
Нет.
Сбили, походу.
Охереть.
Слушай, ну взрыв.
А це відео чергового нашого дальнобойного удару, друзі, по об'єкту Російської Федерації. Атаковано Орск нефте Оргсинтез в Оренбурзькій області. Ну, бомба. 1400 кілометрів. І наш дрон лютий, а як пишуть російські паблики, хлопків було два, тобто два наших лютих долетіло на 1400 кілометрів. Це підприємство, друзі, переробляє близько 6,6 тонн нафти на рік та випускає бензин, дизельне паливо, авіаційний керосин, мазут, бітум і мастила. На заводі триває евакуація людей. Все нормально, я хочу сказати. Що, на завод в Орскнефтеоргсинтез прилетел мальчик в трусиках. Полетав, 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 полетав. И прилетел мальчик в трусиках со Славянска. Мальчик в трусиках со Славянска. А ще вчора був удар по окупованому Луганську, по АЗС. А на цьому АЗС стояло декілька зразків військової техніки, які чекали заправитися.
Ну это вот это вот хуета.
Ебать.
Нихуя себе. Заебись.
Езжай, там может БК быть.
Немає в окупованому Луганську палива, як і в Донецьку, як і в Маріуполі, і вже перебої і в Мелітополі, Криму, і по всій Російській Федерації. В Криму взагалі вже все обмеження 20 літрів, не більше. Ну, там уже пішли, знаєте, черги, продають один одному, ну, заробляють всі дехто як може.
Ну, просто капітально. І ось на всьому цьому фоні класно виглядають деякі домовленості, наші домовленості президента, домовленості президента України Володимира Олександровича Зеленського, який був на форумі в Данії. Зараз ми про це також трошки поговоримо. Так от, вже є чітка домовленість з Великобританією, і як там в виданні FT назвали, що Британія вже атакує Російську Федерацію ударними БПЛА, допомагаючи Україні. Це видання також пише, що США, ну, тому що Британія надає всі необхідні розвіддані, щоб наші дрони обходили ППО Російської Федерації. Подивимося, це не буде сьогодні, це не буде завтра. Всі ці дані потрібно скомплектувати, розвідувальні дані Сполучених Штатів Америки, які також будуть надавати нові нам розвідувальні дані, щоб обходити ППО Російської Федерації та збільшити, ну, США хоче, щоб ми збільшили кількість влучань. І це нормально. Так от США, Велика Британія, ще декілька країн, ну, не озвучують, і я не озвучую, але я знаю, ще декілька країн надають свої розвідувальні дані. І це дуже-дуже добре. Ще, друзі, така класна новина, ну просто. От у Франції затримали ж, ви знаєте, один танкер. Він російський, але він там під різними прапорами. Зараз він називається Пушпа. Да? А раніше називався Боракай. А ще раніше Ківала, да? І його затримала Естонія. Він перевозив велику партію нафти з Росії до Індії. Але от у Франції затримали капітана цього судна, буде суд. Подивимося, йому загрожує до 1 року позбавлення волі та штраф у розмірі 150 тисяч євро. Розумієте? А ось тепер дивіться, яка різна Європа. І в цей час Хельсінський районний суд ухвалив, що Фінляндія не має юрисдикції для судового переслідування капітана та двох його помічників з нафтового танкера «Ейгл» із російського нефтетіньового флоту. От. А фіни кажуть, ні, відпускайте. Поліція Фінляндії звинувачувала у пошкодженні підводних кабелів у Балтійському морі, а суд фінський каже, ні, відпускайте. І згідно з його рішенням, ухваленим 3 жовтня, сьогодні, фінська держава повинна сплатити судові витрати моряків русських Які становлять приблизно 195 тисяч євро. Красота? Красота! Ой, оце вам Європа, друзі. Далі, сьогодні ж, вчора над Бельгією, ви ж знаєте, над військовою базою кружляло 15 безпілотників. І от сьогодні же повідомлено, Міноборони Бельгії розслідує інцидент з присутністю 15 безпілотників увечері 2 жовтня над військовою базою Ельсенбор, неподалеку від кордону з Німеччиною. Дрони, покружлявши над базою, нібито полетіли через німецький кордон. А вони розслідують. Ось яка різна ця Європа. Там арештували, повели в суд, все нормально, да? І правильно це роблять, і там дають розвіддані, і це все нормально. А тут відпускають росіян, ще й платять їм почти 200 тисяч. Оце Європа. Оце ми туди хочемо. Як кажуть вони, це демократія, друзі. Це демократія. Це реальна демократія. А що у нас підігрівають? Ось був же саміт. Це не вчора, позавчора був саміт в Данії. Данія головує в Європейському Союзі. Але це був, друзі, неформальний саміт. Ніяких рішень там не приймалося. Ніяких документів на цьому саміті не приймалося. Просто зібралося більше 50 голов держав. Кстати, туди приїхала і Вірменія, приїхав Азербайджан Алієв, приїхав Казахстан. Вони хочуть співпрацювати з Європою. Це було просто, знаєте, звірка годинників. Послухати, пообговорити, хтось якісь нові ідеї. Неформальний, нічим, навіть ніяке, знаєте, ніякий меморандум не приймається, ніякі резолюції, нічого. Просто люди зібралися поговорити і розповісти, хто що бачить. А офіційний саміт глав держав буде 20 жовтня. Ось де будуть прийматися рішення. Але подивившись на наших блогерів, на наших журналістів, на наших ЗМІ, Європа тріщить по швах, Європа на грані розпада, Україна розрушає Європу, або як там на українське питання розриває Європу. Зеленського послали в Європі. Зеленський програв все в Європі. Зеленському не довіряють в Європі. Оце наші блогери. Програш України в Європі. Нічого немає, зрозумійте, я вже писав, писав всім. Та похрену, понимаєте, будь-яким виданням, починаючи з «Української правди», закінчуючи самим звичайним блогером, їм похрену. Аби дати різке, класну назву на прев'ю, і щоб народ України побіг туди. А вони заробили 33 центи. Ну це сумно. Сумно за тих блогерів, сумно за тих журналістів. І сумно за людей України, які біжать Як ворони на блискучі. Я вже це казав, це не можна робити. Не можна. Потрібно робити свою справу, допомагати нашим воїнам. Ось я вже Монобанка відкрита. А фінансові звіти я роблю по середа і субота. Але нагадую, що фінансова монобанка відкрита для збору авто для роти «Буревій».
Ми, бійці роти протитанкових керованих ракет Першої президентської бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Буревій», просимо спільноту Олексія Ляшенка та всіх небайдужих долучитися до збору на автомобіль. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Вони звернулися для нас, і я відкрив цю банку, і потрібно туди 170 тисяч, ми збираємо. Кожен може зайти і подивитися, перерахувати і побачити, скільки там грошей, і побачити, прийшли їхні гроші чи ні. Тому, друзі, всім-всім дякую, хто допомагає на Монобанку, як і тим, хто допомагає для дронів, для закупки дронів, для закупки спальників і іншого матеріалу. Велика, велика вам, друзі, подяка. Ну і йдемо далі. Йдемо до наших баранів. Оце у нас завжди, як мені пишуть, людям дуже і дуже цікаво. Так от дивіться, що натворили Картонки, Порошенко, молодь Європейської солідарності, Лачин, Стерненка, Бутусов та будь-хто, я вже позабував навіть хто, Притула, які скликали на протест для захисту НАБУ і САП. Я багато вже прикладів наводив, а зараз просто кричущий приклад. І я ще раз нагадую, ніяких питань до президента України Володимира Зеленського бути не може. НАБУ, САП і ВАКС, нарід України вирішив, що вони незалежні. Впливу на них бути не може. Ну це ж нормально? Ну нормально. Ну ніякого впливу. Ви ж так всі хотіли. Ви ж так обісрали Україну в Європі. Ви ж так підставили нашого президента в Європі, що тепер йому дергають за його. І ви радієте, коли його смикають і дергають. А ось тепер порадійте і за це. Ось подивіться ось цей кусочок відео на якомусь форумі. «Українська правда» робила форум «Рух скрізь опір» називається. І там вів цей модератором був Артем Кравець, ото, що розслідування робив, принижував президента. І він там модератор, і туди вже в українську правду, розумієте? В правду, якою керують за кордону, Фіала керує, правда, яка стала на сторону Опозиції до держави Україна. Ні, не до Офісу президента, повірте. Ні, це вони так кажуть. До держави Україна. Тому що всі міжнародні, вони наїхали на Міністерство закордонних справ, вони наїхали на Офіс президента, вони наїхали на президента, вони наїхали на всіх, хто веде міжнародні перемовини. Почитайте, подивіться. І вони це роблять по команді з Російської Федерації і від фіали свого власника. Розумієте? Тому що воно видно, як тільки наші їдуть вирішувати якісь питання серйозні, вони тут обов'язково щось вкидують. І ось черговий вкид був. Так от я кажу, на цьому форумі був Кривонос, Семен Кривонос, голова НАБУ, якого захищали всі ті раніше перераховані люди і деякі ще інші люди. Так от цей Кравець, вони тоді вкинули плівки Міндіча. Пам'ятаєте? Сверлили дирочку, я вже розповідав, слухали якісь плівки, немає зараз плівок, є все цифрова запис, немає нічого, але вони вкинули, люди це багато не знають, це що таке, та й не треба їм це знати. Вони почули плівки, плівки, ага, там президент краде мільярди, Міндіч там. А де плівки? Я вже 100 раз сказав, де плівки? Я писав пости, покажіть плівки. І ось уже і Кравець каже Кривоносу, ви плівки принесли? Ось послухайте це відео, початок відео трошечки, от звертання.
Семене Юрійовичу, як ви розумієте, я почну з головного питання, з питання, яке турбує абсолютно, мені здається, всіх в цій країні. Чи взяли ви сьогодні з собою плівки Міндіча?
Дякую, Михайло, за те, що за таку чудову можливість обговорити з вами виклики Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. А на рахунок того запитання, яке ви спитали, я взагалі не можу прокоментувати і дати будь-яку відповідь.
Я розумію, що ви не можете коментувати матеріали досудового розслідування.
Послухали? Ні, каже, я не приніс плівки, я не можу, це тайна слідство. Підождіть. Яка тайна слідство? Ви стільки їх висловлювали, показували і прокручували, ви відео прокручували, ще й слідство не починалося, а тут тайна слідство. Покажіть плівки Міндіча. Їх немає, друзі. От просто Українська правда, НАБУ, САП, ВАКС, і інші, я ж кажу, перечислені блогери, я вже казав, не хочу їх називати по 100 раз, я на початку сказав. Вони просто підривають існування держави України. Навіть не так, вони підривають суб'єктність держави України. Вони Україну роблять об'єктом, щоб Україну могли управляти. І тільки президент і його команда виправляють це весь час. У них взагалі, я не завідую, я кажу, я давно б сказав, Володимир Олександрович, кинь будьоновку об землю і біжи куди хочеш. Нахрен тобі цей картонки? Ні, Володимир Олександрович, на жаль, залишається, на мій жаль, я би йому радив, але він залишається. А це не на жаль, а на щастя України залишається і керує нашою обороною, нашими збройними силами, нашою армією. І їхня команда, його команда, вони забезпечують нашу армію. Так от, нема плівок. Але в цей же час картонки і всі з ним от Лачинів і до Притул. Вчора Вищий антикорупційний суд ВАКС закрив кримінальну справу щодо чиновника Міністерства оборони. Так кричали в Міністерстві оборони крадуть, так кричали. І Резніков краде, і всі крадуть. І ось закривають справу поки що проти чиновника. Йдеться про Олександра Нагорського. А чого закривають? Геніально! Його звинувачили в крадіжці на 1,5 мільярда гривень. 1,5 мільярда гривень. А чого закривають? Закінчення строку досудового розслідування. Я взагалі-то не знаю, який там є строк досудового розслідування. Можливо, це по різних справах різне, але це геніально. Шабунін! Де Шабунін? Шабунін же захищає ВАКС, САП, НАБУ. І ось оце ж Шабунін, ЦПК заявляють закінчення строку досудового розслідування. Ну ви подивіться, кого ви захищали, з ким ви виходили, як ви ображали голову держави, як ви ображали всіх інших. За що? Ви розумієте, що відбувається? Або не було там крадіжок взагалі? От варіанта 2, ніяких. І це було просто надумано, щоб качати гроші, обілечувати всіх тих чиновників чи ще когось. Або вони були і зараз просто відкупилися. А відкупилися навіть не від ВАКСа. Відкупилися від НАБУ. Справу веде НАБУ, вело. Вело НАБУ. Розумієте? Ви розумієте, що у нас феодально-кримінальна система жива і буде жити, а люди виходять і її захищають. Всі закони, всі правила, всі постанови вони писали, пишуть для себе. І закони Лозових, і все інше, щоб уникати кримінальної відповідальності. І воно ж так є. От ВАКС закрив справу закінчення строку. А далі закриють справу по закінченню строку розслідування проти Крупи, яка робила інвалідність прокурорам і всім. Її вже відпустили. Далі закриють справу проти воєнкома Борисова з Одеси. Він його одного арештували, всі інші воєнкоми класні. І готується, поки от ми все забуваємо, а пам'яті у нас немає, а розголошувати ми не хочемо, а розповсюджувати ми не хочемо, робити розголос, писати у себе на сторінках, кричати, Ми цього не хочемо і не можемо. А ось та частина, вона може. Вона підняла хай Парубію героя. І героя дали. Дали. Тому що президент сказав, подождіть, ну ви хочете, беріть. Ви хочете САП, беріть. Ви хочете героя Парубія, беріть. Я так думаю, що він все-таки вирішив вже для себе, не знаю, піде на другий срок. Ну, не знаю, я не хочу про це говорити. Ну, щось мені так здається. Беріть. Ви вимагаєте і беріть. Ви не вимагаєте. Сидіть. Кінець то кінцем. Чому він каже, я повинен і воювати, і державу підняти на рівень всіх інших держав, і боротися за Євросоюз, і боротися за зброю, і терпіти приниження там від Трампів, і все одно йти. Чому я це все повинен робити? І ще й тут я буду робити щось проти вас? Ви ж кажете, ви народ. Ну так беріть народ. Ось така у нас внутрішня система. Якщо там я вам показав в Європі різну, якщо там наші воїни, слава ЗСУ, воюють і роблять свою справу, то ось тут нікудишнє. Я зараз дуже читаю багато 17, 18, 19 роки, зрозуміти, чому тоді не вийшло. І я розумію, уже я розумію. Пройшло 100 років, да? Навіть більше, навіть більше. Але все одне і те ж. Як і 300 років при Хмельниччині. Одне і те ж, на жаль. Дуже, друзі, на жаль. Але ми робимо свою справу, друзі. Для того, щоб ще краще робити справу і отримувати 500 гривень з кожної проданої книги пана Євгена Буцика, автора, і вона називається книга «Ціна рабства». Купуйте цю книгу. Посилання на автора є в опису. Заходьте, там є телефон, номер телефону, дзвоніть і приобретайте книгу. Кожні 500 гривень – це на закупку потрібного для наших воїнів, друзі. Ну, ось так ми якось і живемо. Ось так ми, друзі, якось і живемо. Ну, нічого. Що я хочу подякувати вам, спонсорам, особливо подякувати спонсорам. Величезна, величезна подяка. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, також в опису є посилання. І нагадати ще раз, що завтра у нас о 20:00 прямий ефір. І як сьогоднішній випуск класний, і як у середу був прямий ефір класний, так і в суботу у нас завжди прямі ефіри очі в очі. Я хочу подякувати, друзі, пані Світлані зі Львова за відправку сіток нашим танкістам. Ось звіт, фото наших танкістів, сіток маскувальних. Дякую вам, пані Світлана. Велика, велика, велика вам подяка. Ну і, звісно, друзі, велика подяка за ваші донати, за ваші перерахування на Збройні Сили України, а також на підтримку каналу. Ще щиро дякую. Лізавенко Федіру, Максимик Наталії, Ковальчук Валентині. Хтось вчора о 21:31 з Пумба перерахував на допомогу Збройним силам України. Дякую. Маркушевській Тамарі. Величезна подяка пані Людмила Кисельова вам. Величезна подяка. Я кажу, ваші шикарні донати, ви допомагаєте. Дякую. Дякую вам велике. І підтримуєте і канал також. Велика, велика вам подяка, пані Людмила. Ковальовій Оксані також велика подяка. Кожен день, пані Оксана. Дякую вам. Дякую велике. Ветревій Оксані. Хтось сьогодні о 4:44 ранку на Приват 24, без прізвища. Дякую вам велике. Полив'яному Миколі, як завжди, 20 на 80, я вам тисну руку, друже Микола, дякую вам. Наполові Валентині, Ангельчевій Світлані, Лазебник Валерій, друже, дякую. Ви також перерахували на канал, тисну вам руку, дякую вам, друже Валерій. Петровій Діані велика подяка, Хрущовій Тетяні, Соловйовій Людмилі і Левченка Алі. Всім, всім велике, велике дякую. До завтра, до зустрічі очі в очі о 20:00. Україна переможе!